Ви можете мені пояснити, ви взагалі здорові тут? Чим ми займаємося? У нас кордони держави під ударом. Ми говоримо про кордони бурштина. Ми не обговорюємо ні мир, ми не обговорюємо перемовини, ми не обговорюємо наші умови, ми не обговорюємо роботу з Америкою, ми не формуємо парламентську делегацію летіти в Конгрес. Ми нічого цього, ви навіть не можете викликати Сибігу сюди. Проголосувати, щоб тут міністр закордонних справ прийшов. Верховний страус України засунув голову в пісок і сподівається, що воно все десь пронесеться. Ви божевільні! Ну що ви робите? З усією повагою і любов'ю. Який бурштин? Чим має займатися зараз Верховна Рада? Ну принципові питання, доля країни під питанням. Всі ці потужні і секта потужного, яка вже біснується, Гончаренко там виступає за Трампа, ще за когось. Ви, які хочете далі тягнути Україну в війну, тільки без нашого головного союзника. Де ваше рішення про секвестр держбюджету? Де ваші рішення про те, щоб переглянути всі бюджети? Де ваші рішення про те, щоб будувати фортифікації? Ви як збираєтесь воювати без США? Як? Чим? Далі продовжуючи оці бла-бла-бла заяви, будете своїми постами в Фейсбуці збивати російські ракети, коли вони будуть вбивати людей мирних в Україні. Будете своїми постами в Фейсбуці знищувати російські танки? Це ваша зброя єдина. Ви божевільні! Що ви робите з цією нещасною Україною? Я продовжую для вас урок історії і географії. А ромни існують тисячу років. І теж існували без вашого сьогоднішнього рішення. Але ж це безумовно, як тепер ромнами то не зайнятися, коли в нас повністю світ падає на голову. Тепер вам трішки про географію. Відкрийте мапу світу. Ну так, ви, може, її давно не бачили, відкрийте і подивіться. Значить, радник президента Зеленського, потужного нашого, Подоляк, говорить, а Індія і Китай недостатньо інтелектуально розвинені. Ну то Конфуцій, Ганді, куди їм до Подоляка? Та це зрозуміло, нема куди. Значить, закреслили їх, не потрібні нам. Тепер нам ще не потрібні Сполучені Штати Америки. Не потрібні, не такий президент, не таке, все не то. Давайте нам іншого. Іншого, правда, не буде, ну а тоді взагалі не потрібно. США закреслили. Про Росію мовчу, тут все зрозуміло. Ніхто не потрібен, самі одні. Давайте самі одні залишимось. Хоча ні, не самі одні. Я беру порядок денний нашого зараз ключового комітету з міжнародної політики. Ви знаєте, які там питання? Скажу вам: створення групи дружби з Папуа-Новою Гвінеєю і створення групи дружби з Сан-Марино. Я так розумію, що замість США, Китаю, Індії ми Ми, знаєте, наша опора тепер – це Папуа Нова Гвінея і Сан-Марино. Ну, звичайно, це точно шлях до тієї перемоги, про яку нам три роки розповідали. Це сто відсотків. Ну що ви робите? Коли парламентські слухання по наших стосунках з Сполученими Штатами? Коли парламентські слухання по нашій стратегії перемовин? Коли парламентські слухання про те, як досягати миру? Коли ми заслухаємо тут міністра закордонних справ? Коли тут буде потужний, не з потужними заявами, а з реальною розмовою? А ви займаєтесь ідіотизмом.